Здалеку це може здатися звичайним нічим не примітним глобусом. Цю скульптуру зробив Енді Йодер, і вона унікальна. По-перше, це точна копія планети Земля. По-друге, на її виготовлення він витратив 2 роки. А по-третє, те, з чого він її зробив, дійсно вражає. На її створення пішло так багато часу, тому що він створив його з унікального матеріалу. Придивіться уважно. Бачите ці крихітні кольорові точки? Він помістив кожну з них вручну. Це сірники. Скульптор витратив сотні днів, щоб розставити їх. Він побудував світ із сірників. Він навіть включив в скульптуру ураган Сенді, який виходить на американський берег. За допомогою терпіння можна створити справді чудові речі. Головне не палити поруч.